Таких гостей у мене в програмі ще не було.
І мені пощастило, що я можу зі своєю мамою разом співати в дуетах. Це залишається так чи інакше в нашому архіві.
І зараз, звичайно, ми виглядаємо як сестри, плюс Домінуська дуже висока дівчинка, вона вже тепер набагато вища за мене, тому цілком можливо, що дійсно нас порівнюють трішки, що ми сестри. Звичайно, я думаю, що це кожного справа і кожного вибір, що він хоче обрати в житті. Всі ми вільні люди.
Якби на сцену з Іриною Шабан вийшла проста дівчинка, то у публіки би не виникло ніяких запитань. А коли на сцену з нею вийшла її дочка, то у публіки могли бути би такі відгуки. Ой, та мама досить популярна співачка, дочці вже шлях прокладено. Тобто у людей одразу їхня казка розвалюється. Чи не було бажання ні в якому разі не переплітати свою творчість з маминою творчістю?
В мене було дуже багато різноманітних яскравих плать в стилі Барбі, і це мені надзвичайно подобалося. Теж мені дуже подобаються яскраві пісні і яскраве аранжування.
У моєї мами є багато плать з паєтками, які мені взагалі не до вподоби, тому що вони надзвичайно незручні. А також я дуже люблю ходити в кросівках, а мама дуже часто ходить на каблуках. Перший, хто слухає наші пісні, це є, звичайно, тато.
І тому це дуже класно, коли близькі люди підтримують нас, і коли наш тато, Домінусі, мій чоловік, він дає класні поради, і ми знаємо, як рухатися далі.
Привіт кожному, хто вже запалив свою зірку, і тим, хто тільки планує це зробити і прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Ніною. Таких гостей у мене в програмі ще не було. Мені здається, назва «Зіроньки» підходить саме вам. Домініка Дем'яник – зіркова донечка не менш зіркової мами, екс-учениці телевізійного проєкту «Голос країни» команди Олега Винника, заслуженої артистки естрадного мистецтва України, керівника вокальної студії, відомої прикарпатської співачки Ірини Шабан. Домініка теж пішла артистичним шляхом своєї мами. У її доробку є чимало кліпів та авторських пісень. Як живеться Домініці під одним дахом із популярною співачкою наразі і дізнаємось. Я знаю чимало цікавих талановитих батьків і дітей на Прикарпатті, але ваш тандем незвичайний.
Адже ви дві зовсім різні, і можна спочатку подумати, що ви дві різні сестрички, а не мама і донечка. Чи часто вас приймають за сестер?
Мені надзвичайно приємно за ваш комплімент. Що хочу сказати, звичайно, буває таке, тому що свою домінусічку, донечку я народила дуже рано. Ось, і зараз, звичайно, ми виглядаємо як сестри, плюс Домінуська дуже висока дівчинка, вона вже тепер набагато вище за мене, тому цілком можливо, що дійсно нас порівнюють трішки, що ми сестри, але, звичайно, ми більше як мама і донечка.
Ірино, спостерігаючи за вашими роботами та інстаграмом, вивчила одне. Ви любите вишуканість ззовні. Від інших ви відрізняєтеся блиском, вишуканістю. Навіть під час сліпих прослуховувань у «Голосі країни», де байдуже на зовнішній вигляд артиста, від інших кандидатів ви відрізнялися своєю блиском та вишуканістю.
Привіт усім! Мене звуть Ірина Шабан, і я з чудового міста Івано-Франківськ. І це моє перезавантаження на «Голосі країни».
Якби мені сказали завтра, облиш думки про нього ти.
Тож, хто чи що вплинув на таку подачу саме у плані творчості? Чи це просто ваш стан душі?
Мені з мого дитинства дуже подобалися ляльки Барбі і все таке в блискітках, все яскраве. І коли я тільки починала свою кар'єру, в мене було дуже багато різноманітних яскравих плать в стилі Барбі, і це мені надзвичайно подобалося. Потім з часом, коли я вже стала дорослішою, я, звичайно, не покидала далі свій стиль, і мені завжди подобалося все яскраве, воно, знаєте, так надихає оці всі моменти, і тому впродовж своєї кар'єри я стараюся обирати яскраві речі. І теж мені дуже подобаються яскраві пісні і яскраве аранжування.
Я відчуваю, все буде у нас, цей присмак долю пророчить.
Спостерігаючи за Домінікою, розумію, що у тебе кардинально інший підхід до стилю, ніж у мами. Як ти охарактеризуєш себе зараз і що б ти ніколи не прийняла від маминої творчості, а що навпаки найбільше хотіла би прийняти?
Мені надзвичайно подобається стиль маминого одягу, але дещо не подобається, а саме це незручні речі, адже я дуже люблю іменно зручність і мені здається, що це саме найважливіше.
А які саме незручні речі є у маминому гардеробі?
У моєї мами є багато плать з паєтками, які мені взагалі не до вподоби, тому що вони надзвичайно незручні. А також я дуже люблю ходити в кросівках, а мама дуже часто ходить на каблуках.
Наскільки я розумію, то батько Домініки і ваш чоловік не творча особистість. Що є для вас сімейним осередком? Що трапляється прослуховування творчості Домініки і ваших нових пісень татом Домініки?
Перший, хто слухає наші пісні, це є, звичайно, тато. І він говорить і також оцінює, дає якісь поради і говорить, що йому не імпонує.
Тому це дуже класно, коли близькі люди підтримують нас, і коли наш тато, Домінусі, мій чоловік, він дає класні поради, і ми знаємо, як рухатися далі. І ще, звичайно, нам дуже допомагає своїми порадами наша бабуся.
Бабуся, я так розумію, це ваша мама. Вона є строгим критиком.
Так, справді, наша бабуся є строгим критиком, але вона нам дуже допомагає.
Я бачила кліп, мабуть, один із перших кліпів Домініки на пісню «Танцюють діти».
Небо волошкове, жовті поля, гори світанкові. Це твоя земля, це твоя земля.
Кліп виглядає достойно. Мабуть, некоректне запитання, але воно виникне у більшості глядачів. Хто фінансує саме творчий момент? Адже у мами теж досить серйозні кліпи і твоїм не поступаються.
Звичайно, мама мені допомагає у всьому, пише музику, а також подруга мами Марися Томашевська пише тексти. Тому це не є так затратно.
Чи часто ви завдяки своїм зв'язкам можете чимось посприяти Домініці? І чи це її власне прагнення займатися вокалом?
Звичайно, я стараюся допомагати своїй донечці, тому що хто як не їхні батьки будуть допомагати. І зі своєї сторони хочу допомогти всім, чим можу, тому стараюся її направляти в правильне русло, розвивати, щоб вона займалася і вокалом, і музикою, і танцями, і англійською мовою. Тобто стараюся її зайняти всіма корисними справами, тому що, звичайно, в майбутньому житті їй дуже це пригодиться. Але на майбутнє вона вже сама обере, що їй подобається, тому що їй дуже подобається малювати, Їй дуже подобається дизайн одягу, їй подобається фотографуватися, а там вона вже сама вирішить, що їй більше до вподоби, і обереться.
У нас в Франківську взагалі є певна кількість вокальних шкіл і діти керівників цих вокальних шкіл, які, так як і Домініка, розвиваються у вокальній сфері. Взагалі, чи відчувається якогось роду конкуренція, чи навпаки, в Франківську всі дуже дружелюбні і працюють як один організм під час війни?
Звичайно, як в будь-якій сфері є певна конкуренція, і я вважаю, що це є нормальним, тому що, по-перше, Івано-Франківськ дуже велике місто, воно розвиваючеся місто, і тут є дуже багато як і вокальних шкіл, музичних шкіл, ну і всього-всього-всього багато. Я, звичайно, стараюся зі всіма гарно спілкуватися, створювати різні проекти і запрошувати на ці проекти різних талановитих діток. Тому, в принципі, я вважаю, що це є нормальним конкуренція, і це, звичайно, вона тільки породжує розвиток.
Домініка, задам питання до тебе. Чи ставляться до тебе в школі якось по-особливому, з огляду на те, що ти донька Ірини Шабан, чи це якась перепона?
Я не відчуваю якоїсь особливості, але деколи буває і хейт, тому що все наше життя є у Інстаграмі. Звичайно, це добре, що є Інстаграм, але коли я виставляю нові фотки, не всі можуть зі мною розділити радість.
Ну що ж, нарешті ми залишилися з тобою удвох і зможемо трішки посекретничати. Як тобі живеться під одним дахом з мамою-співачкою?
Це надзвичайно класно, адже можна дізнатися багато чого нового.
Це допомагає тобі чи навпаки в чомусь перешкоджає?
Звичайно, це нелегко. Ніхто не знав, що моя мама співачка, але коли мама приходила у школу, всі, звичайно, її впізнають.
Якраз от піднімаємося цими крутими сходами, щоб наші глядачі зрозуміли, що зірки з неба не падають, а навпаки проходять купи сходинок, щоб досягти мети. Ти записувала пісню «Пандора».
А у лівій руці Кока-Кола, я танцюю на сцені, а зі мною Пандора. У лівій руці Кока-Кола, я танцюю на сцені, а зі мною Пандора, а Пандора, а Пандора.
Це саме той стиль музики, в якому ти хочеш рухатися далі, чи це той образ, який вибрала тобі мама?
Стиль музики ми обираємо разом. Звичайно, якщо мені щось не подобається, я говорю це мамі, і ми все виправляємо. Мені дуже подобаються українські артисти, і тому я стараюся рівнятися на них.
Є така програма «Легенди Святого Різдва». Я теж брала там участь. Цікаво, щирості подій, неймовірні емоції. Та ти сама там брала участь разом із своєю мамою.
А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Знаєш, є таке порівняння дітей із тими ж батьками. Якби на сцену з Іриною Шабан вийшла проста дівчинка, то у публіки би не виникло ніяких запитань. А коли на сцену з нею вийшла її дочка, то у публіки могли бути би такі відгуки. Ой, та мама досить популярна співачка, дочці вже шлях прокладено. Тобто у людей одразу їхня казка розвалюється. Чи не було бажання ні в якому разі не переплітати свою творчість з маминою творчістю?
Взагалі це добре, що батьки допомагають дітям. І мені пощастило, що я можу зі своєю мамою разом співати в дуетах. Це залишається так чи інакше в нашому архіві. Я думаю, що не в кожного є така можливість. Це нормально.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Зараз якраз хочу окремо з вами поговорити. Спершу висловлю захоплення, адже ваша праця потребує зайнятості 24/7, а ви ще й виховуєте двох діток. Чи не було бажань спрямувати дочку у зовсім іншу сферу, наприклад, у бізнес-сферу, до якої більш дотичний батько вашої донечки?
Я би дуже хотіла, щоб Домінічка займалася улюбленою справою. Так само в мене є синочок Давидик. Він дуже теж розумний хлопчик, і я дуже б хотіла, щоб так само вони обрали те, що для них саме найкраще в житті, і той напрямок, який їм буде подобатися. І що стосується діток, звичайно, в плані творчості я можу більше їм допомогти, але я думаю, що будь-яка допомога, якісь певні поради, вони завжди будуть мати від мене.
А як у вас з проявами перехідного віку Домініки? Адже мені завжди здається, що такій мамі, як ви, з цим поратися легше, ніж іншим.
Як ми всі знаємо, це надзвичайно важкий період в кожної дитини, підлітковий період. І я зі свого боку стараюся знайти підхід до Домінічки, але, звичайно, це дуже важко буває, тому що в неї вже формуються свої погляди на життя, на те, як вона бачить навчання, чи на те, як вона бачить своє майбутнє. Тому, в принципі, дуже важко, я думаю, всі мене зрозуміють, але я думаю, що це, звичайно, кожна дитина, кожний підліток це обов'язково переростає, і потім ми про це просто забудемо і будемо тільки згадувати найкращі спогади з дитинства.
Нещодавно моя колега Агнія, яка навчається у Англії, розповіла про те, що у її престижному коледжі часто задають гендерне питання. Тож, як ви пояснюєте доньці, що навіть відомі і популярні виконавці зустрічаються люди з різними уподобаннями? Можливо, я скажу не дитяче питання, але все ж таки нам, дітям, дуже важливо, щоб доносили правильно і щоб потім все розуміли, що добре, а що зле.
Так як мої дітки навчаються в католицькій школі, то, звичайно, ми притримуємося більш традиційних поглядів на виховання. Але, звичайно, як я дивлюся на інших підростаюче покоління, звичайно, я думаю, що це кожного справа і кожного вибір, що він хоче обрати в житті. Всі ми вільні люди.
Чи є у вас якісь ідеали, які б ви хотіли, щоб Домініка прийняла на себе, і риси, які вам зовсім не імпонують у Домініці, і як їх виправити?
Найголовніше для мене це бути в першу чергу хорошою, доброю людиною. Звичайно, дуже багато працювати, працювати над собою, будувати певні плани, але ще саме найважливіше це допомагати іншим, тому що в цьому і заключається сенс нашого життя. А звичайно, на рахунок донечки, так як в неї зараз такий підлітковий вік, то я би хотіла побажати більше такої якоїсь стриманості, бо в неї зараз дуже багато таких емоцій, які вирують, але з другого боку, і це теж дуже класно, тому я, звичайно, хотіла, щоб вона і залишалася такою активною дівчинкою.
Як співала Ірина Шабан, на зламаних крилах до зірок летіла, так і наша незламна Україна наближається до перемоги. Це була програма про українських талановитих діток. З вами була Ніна. Сяйте яскраво!
І наостанок, Ірино Ігорівна, ви зараз багато працюєте на музичному благодійному фронті. Як залучаєте Домініку до благодійності та донатів?
Звичайно, ми допомагаємо своїми піснями. Цього літа ми проводили багато концертів, збирали кошти на ЗСУ. Є така ініціатива «Станіславський борщ» у місті Івано-Франківську. Вони підготовлювали спеціальні пайки воїнам, і наші учні вокальної школи, так само Домініка приймала участь у всіх заходах, і ми допомагали ЗСУ. Так само, звичайно, стараємося приймати участь у всіх благодійних концертах, де збирають кошти для воїнів, адже ми дуже хочемо, щоб найскоріше був мир, спокій, і обов'язково всі наші воїни вернулися живими і здоровими додому, і наша Україна розцвіла.